Готуємо швидко соковитих перепілок. І так, в мене п'ять перепілочок, готую соєвий соус, трошки меду і вже ж улюблений часничок. Відправляю перепілок вже у рукав, трошки спецій улюблених, можна взяти просто до курки і в розігріту духовочку на сто вісімдесят градусів. двадцять-тридцять хвилин і перепілки вже готові. Виглядають фантастично, але на смак ще краще. Отже, думала, з чим же подати цих перепілок. Колись у ресторані я куштувала качину грудку з картопляним пюре, а в ній була квашена капуста. І це так було смачно, тож я вирішила зробити те саме. Відварила картопельку, трошки молочка, сіль, вершкове масло і пробила все блендером до однорідної консистенції. І ось така подача у мене вийшла. Викладаю пюре, зверху квашену капусту, закриваю пюре, поруч кладу перепілочку. Я впевнена, що це буде один із ваших фаворитів улюблених страв.